Хвиля повідомлень про замінування дісталась Чернігова. Один телефонний дзвінок зірвав весь навчальний процес в чотирнадцятій школі. Чи був це чийсь невдалий жарт або ж реальна загроза життю школярів та вчителів, нині з'ясовують ем ен есники. Вибух у Макіївці дав поштовх серії хибних повідомлень про замінування по всій Україні. Листівки з погрозами влаштувати теракт в містечку Десна, повідомлення про замінування київського метро, Дніпропетровського вокзалу та львівської лікарні. Чернігів з такою ситуацією стикається теж не вперше. Про те, що в чотирнадцятій школі о третій годині дня пролунає вибух, судячи з голосу, повідомив підліток, кажуть правоохоронці. Що це невдалий жарт, вони здогадувались, але на повідомлення зреагували. На місце виїхали всі потрібні в цьому випадку служби. Школярів евакуювали, будівлю оточили, а приміщення обшукали вибухотехніки.
Завуч прийшла і сказала, що потрібно е, виходити зі школи швидше.
Чому пояснили?
Сказали...
Ну, не сказали, но сказали быстро выходить.
Да, сказали быстро виходити.
Сказали, учи- учебная тревога, да.
Учебна тривога.
Да нет,
Та ні.
Да не сильно.
чуть-чуть. Скорее это, наоборот.
Интересно было.
Да.
Радовались. Уроки прогуляем.
Все были в панике, и сразу слухи начали распускаться.
Бежали все сразу.
Сказали, школу за- за- заминировали.
Як і очікували правоохоронці, вибухівки в приміщенні не знайшли. О третій годині, на щастя, нічого не трапилось. Ситуацію поки не коментують. Жартівника розшукують. Максимальне покарання, яке йому може загрожувати – обмеження волі на строк до п'яти років та матеріальна компенсація за хибний виклик всіх служб, яка оцінюється в десятки тисяч гривень.